Друзі, вас вітає автомотоклуб Horsepower точка U A і я, Загородній Борис. Наразі у нас на ремонті ось такий диск. Можливо, ви впізнаєте, що це за диск. Диск зчеплення, та. Так от, він проходить ремонт, оскільки диск в дуже гарному стані сам, було прийнято рішення змінити лише на ньому накладки. Ось нові накладки. Просверлені. Даний диск має дві пружини, як ви бачите. Це диск корейського виробництва. Ось. Коли знімався диск з двигуна, позначився клієнтом сторони, сторона мотор, сторона коробка. І ми проводимо зараз реставрацію даного диска. На завтра віддамо даний диск, і чоловік собі поставить і буде їздити. Також ми проводимо і послугу заміну диска, зчеплення. Якщо потрібно, звертайтесь. Всього вам найкращого. Ось ще раз покажу. До речі, старий диск має два і сім міліметра по товщині. Новий диск має майже чотири міліметри. Друзі, я вам підскажу. Даний диск ставився на моделі, на автомобілі, краще так сказати, Opel, Chevrolet, Daewoo і ще декілька якраз є в такому розмірі. Накладки поки що у нас є. Можемо ми ставити свої, можете привозити. Всім удачі, не ламайтесь, хай ваша техніка працює. Україна переможе. Всім всього найкращого.